У Харкові у Дзержинському суді триває а, справа Ольги Воржеїнової, жінки-медика, яка добивала ногами закривавленого євромайданівця. Сьогодні розглядали відеодокази, надані прокуратурою. Обвинувачення наполягає на чотирьох роках позбавлення волі. Нагадаю події. тринадцятого квітня тітушки наздогнали проукраїнських активістів, які поверталися з мітингу, і жорстоко їх побили битками. Володимирові Силевичу, викладачу авіаційного вишу Харкова, розтрощили голову. Він лежав на землі, коли його прийшла добивати ногами п'ятдесятидворічна мешканка Чугуєва Ольга Воржеїнова. Все це видно на аматорському відео. Постраждалі, постраждалий провів сто днів у лікарні, переніс дві операції та очікує на третю. Однак, каже, Воржеїнову готовий пробачити, якби вона покаялася. Однак цього не сталося і досі. Нині жінка під домашнім арештом, але продовжує працювати медсестрою. До суду з'явилась у супроводі друзів, говорити з журналістами категорично відмовилася. Феміді ж сказала, що ні в чому не винна та взагалі нікого не била. Друзі ж Воржеїнової наполягають, що на відео не вона.
І громадськість хоче знати, чи покаялися ви в тому, що ви зробили?
Интервью она не дает.
А хто ви так?
Неприємним є те, що не, не те, що вона била, а те, що вона, ну, не покаялася. От просто, що вона не має е, і тіні е, сумління в тому, що вона робила е, щось неправильно. Вона впевнена, що все правильно робила, і оце мені більш за все не подобається.